Ситуація, з якою кожному з нас рано чи пізно доведеться зіштовхнутися, це питання спадщини і права на спадщину, спадкування. Одним із питань, які доволі часто задають, це питання, чи дає місце прописки реєстрації права на спадщину. Спадкування здійснюється за заповітом або за законом. Реєстрація місця проживання є лише фактом, який підтверджує місце знаходження особи і жодним чином не може вплинути на володіння нерухомістю, право на яку документально підтверджується в установленому законодавством порядку. В першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки. Згідно українського законодавства, спадкування є перехід прав та обов'язків спадщини від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб спадкоємців. До складу спадщини входять усі права та обов'язки, за винятком визначених статтею тисяча двісті дев'ятнадцять Цивільного кодексу України, що належали спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою. Місцем відкриття – останнє місце проживання спадкодавця чи останнє місце реєстрації спадкодавця. У випадках не встановлення місця проживання спадкодавця місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого чи рухомого майна. Чи може прописка у спадкодавця стати підставою для прийняття спадщини? Існує позиція Верховного суду, за якою місце реєстрації особи за однією адресою із спадкодавцем дає підстави для висновку про належність спадщини спадкоємцеві з часу її відкриття. До суду звернувся банк про стягнення кредитних коштів зі спадкоємців, які були зареєстровані за адресою боржника. Суди відмовили у задоволенні вимог, адже свідоцтво про право на спадщину не видано, а сам факт реєстрації не є підтвердженням прийняття спадщини, із чим Верховний суд не погодився. Так, постановою Верховного суду у дві тисячі вісімнадцятому році у відповідній справі про стягнення заборгованості за кредитним договором рішення судів попередніх інстанцій було скасовано із передачею справи на новий розгляд до суду першої інстанції. До суду звернувся позивач про стягнення заборгованості за кредитним договором до відповідачів, які, на його думку, після смерті боржника стали його спадкоємцями, адже були зареєстровані за однією адресою, тому зобов'язані відповідно повернути кредитні кошти позивачу.
Рішеннями судів попередніх інстанцій у задоволенні позову відмовлено через недоведеність позивачем факту прийняття спадщини відповідачами після смерті боржника та невстановлення розміру їх часток у спадщині. Оскільки спадкову справу нотаріальна контора завела на підставі претензії кредитора і іншої особи, які в тлумаченні статей тисяча двісті шістдесят та тисяча двісті шістдесят шість Цивільного кодексу України мають право на спадкування після смерті боржника, із заявами про прийняття спадщину чи відмову від мене, від неї не зверталися, свідоцтво про право на спадщину не видавалося. Верховний суд не погодився із такими висновками судів та зазначив, що суд не звернув увагу на те, що відповідачі на момент смерті боржника були зареєстровані за однією адресою, у зв'язку з чим не перевірив, чи вступили вони в управління або володіння спадковим майном, що свідчить про прийняття ними спадщини, тобто в натурі спадщини. Оскільки відсутність свідоцтва про право на спадщину не свідчить про неприйняття особою спадщини. Висновок суду про те, що реєстрація місця проживання відповідачів не є належним доказом на підтвердження факту їх постійного проживання із спадкодавцем та доказом, що вони є спадкоємцями першої черги за законом, ґрунтується на припущеннях, оскільки факт постійного проживання разом із спадкодавцем може підтверджуватися відміткою в паспорті спадкоємця про місце реєстрації особи, що за положеннями статті тисяча двісті шістдесят вісім Цивільного кодексу України дає підстави для висновку про належність спадщини спадкоємцеві з часу її відкриття. Хочу звернути увагу, що сама лише реєстрація місця проживання особи разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини відповідно до частини третьої статті тисяча двісті шістдесят вісім Цивільного кодексу не свідчить про своєчасність її прийняття. Зараз я хочу зупинитися на іншій позиції Верховного суду, яка була прийнята вже в дві тисячі двадцять першому році і є більш новою, і відповідно по-іншому розглядає ситуацію з місцем реєстрації спадкоємця в квартирі із спадкодавцем. В травні дві тисячі двадцять першого року Верховний суд у складі колегії суддів Першої судової палати Касаційного цивільного суду розглянув у порядку спрощеного позовного провадження справу за позовом особи один до особи три про визнання права власності на частку нерухомого майна у порядку спадкування за законом. Суд установив, що за час перебування у шлюбі мати позивача, особа чотири, та відповідач отримали квартиру, де був також зареєстрований і особа один, який в даному випадку є позивачем. Після смерті особи чотири у квартирі постійно проживає особа три.
Суд першої інстанції задовольнив позов у зв'язку з тим, що особа один є спадкоємцем першої черги за законом із заявою про відмову від прийняття спадщини не звертався і позбавлений можливості отримати у нотаріуса свідоцтво на право власності на спадкове майно через відсутність права встановлюючого документу на квартиру, в якій він був зареєстрований. Апеляційний суд скасував дане рішення та відмовив у задоволенні позову, оскільки особа один не проживав постійно зі своєю матір'ю на час відкриття спадщини. Верховний суд залишив без змін постанову апеляційного суду з огляду на таке, що згідно з частиною першої статті тисяча двісті шістдесят дев'ять Цивільного кодексу України спадкоємець, який бажає прийняти спадщину, але на час відкриття спадщини не проживав постійно із спадкодавцем, має право подати до нотаріуса або в сільських населених пунктах уповноваженій на це посадовій особі відповідного органу місцевого самоврядування заяву про прийняття спадщини. Даною статтею унормовано, що у випадку, коли особа постійно не проживає із спадкодавцем, єдиним виявом бажання прийняти спадщину є подання нотаріусу заяви. Постановою приватного нотаріуса відмовлено особі один у видачі свідоцтва про право на спадщину за законом та зазначено, що за умови відсутності відповідної заяви нотаріус не має змоги видати на ім'я померлої свідоцтво про право власності на частку в спільному майні подружжя. Тому на теперішній час відсутній документ, що посвідчує право власності на майно, яке належить відповідно спадкодавцю. Суд апеляційної інстанції правильно врахував, що рішенням суду першої інстанції, яке набрало відповідно законної сили, особу один визнано таким, що втратив право користування спірною квартирою. Цим рішенням встановлено, що особа один у спірній квартирі зареєстровані. Вони, проте не проживав без поважних причин. Його особисті речі у квартирі відсутні. Скасовуючи рішення суду першої інстанції та відмовляючи у задоволенні позову особа один, суд апеляційної інстанції правильно виходив з того, що відповідно позивач, як я вже зазначила, не проживав разом із своєю матір'ю. А сама по собі реєстрація місця проживання разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини відповідно до частини третьої статті тисяча двісті шістдесят вісім Цивільного кодексу, на якій я вже зупинялася, не свідчить про своєчасність прийняття спадщини. Тому позивач, як спадкоємець, не прийняв своєчасну спадщину, що відкрилася після смерті його матері, та, відповідно, не набув права на спадкове майно.
Для того, щоб прийняти спадкове майно автоматично, тобто без звернення до нотаріусу протягом шести місяців, недостатньо бути зареєстрованим за однією адресою із спадкодавцем. Закон пов'язує таке право спадкоємця лише із реальним постійним проживанням разом. До суду звернувся спадкоємець син, який просив суд визнати за ним право власності на частку в квартирі в порядку спадкування. В позасудовому порядку чоловік не зміг оформити спадкове майно, оскільки не звертався до нотаріуса своєчасно та не мав відповідних правовстановлюючих документів на квартиру. Позов він обґрунтовував тим, що його мати разом із відчимом набули у спільну сумісну власність квартиру. Отже, одна друга квартири входить до складу спадщини, і він, як син, може наслідувати одну четверту частки. Також позивач зазначив, що вважає себе таким, який прийняв спадщину без додаткового звернення до нотаріуса у шестимісячний строк, оскільки був прописаний у спірній квартирі разом із матір'ю. Рішенням місцевого суду позов задоволений. Наведені спадкоємцем доводи переконали суд у правильності позиції. Відчим оскаржив рішення до суду першої інстанції. За результатами апеляційного розгляду рішення скасовано, а у позові відмовлено. Колегія суддів апеляційного суду прийняла до уваги той факт, що позивач не проживав постійно зі своєю матір'ю на час відкриття спадщини, що підтверджено, зокрема, судовим рішенням, згідно з яким він визнаний таким, що втратив право проживання у спірній квартирі. Натомість, сама по собі реєстрація місця проживання позивача разом зі спадкодавцем на час відкриття спадщини не може свідчити про своєчасність відповідне прийняття спадщини. Не погоджуючись із цим, відповідно, син звернувся до Верховного суду. І під час касаційного перегляду зазначив, що дійсно відповідна будь-яка особа, яка постійно проживала разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається такою, що своєчасно прийняла спадщину. Разом з тим, державна реєстрація позивача у спірному житловому будинку сама по собі не є беззаперечним доказом його постійного проживання на момент смерті матері за адресою. Отже, суди перших двох інстанцій з урахуванням статті вісімдесят другої Цивільно-процесуального кодексу вірно прийняли до уваги преюдиційне судове рішення, яким позивача визнано таким, що втратив право користування квартирою. Із змісту даного рішення вбачається, що у спірній квартирі позивач був зареєстрований, проте довгий час не проживав в ній без поважних причин, а його особисті речі у квартирі відсутні.
З урахуванням зазначеного, а також зважаючи на пропуск строку звернення до нотаріусу, передбачений законодавством України, Верховний суд дійшов до висновку, що позивач не прийняв своєчасну спадщину, що відкрилася після смерті своєї матері, відповідно, не набув права на спадкове майно.
Три міфи про реєстрацію і право власності на нерухомість. Міф перший. Прописка дає право на власність. За радянської системи прописка була дозволом на проживання і користування нерухомістю. Однак без згоди держави розпоряджатися нерухомим майном люди не могли. Але знаходили в такій ситуації вихід. Шукали покупця серед знайомих, а самі виписувалися, а його прописували в житлі. Натомість покупець платив продавцеві домовлену суму. Очевидно, саме з цих підстав в нашому суспільстві сформувалося обережне ставлення до місця реєстрації проживання. Дехто й досі гадає, що прописка – це умовно шлях до отримання житла. Із виникненням права власності продати, подарувати чи заповісти нерухомість може тільки власник. Реєстрація у помешканні не уповноважує на це. Буває, власник не зареєстрований у житлі, яке йому належить, але мешкає там. І для того, щоб, приміром, продати квартиру, йому не потрібна на це згода людей, які в ній зареєстровані. Отже, реєстрація у житлі – це не право власності на нього. Міф другий. Реєстрація в житлі закріплює право на його частку. Зареєструвавшись у квартирі, людина, звісно, не стає її власником. Однак, попри все, часто ще плекає надії хоча б на частину житла. Такі сподівання абсолютно даремні. Проживання в квартирі чи будинку навіть тривале, навіть в одній з кімнат, не дає права власності на цю нерухомість. Так, примусово виписати людину зареєстровану не можна. Для цього йому доведеться звернутися до суду. Утім, набути право власності на частину нерухомості лише в тому, що ви зареєстровані, неможливо. Міф третій. Будь-хто може прописатися і претендувати на квартиру. Прописка дає людині виняткову можливість проживання в квартирі чи будинку. Право власності можна набувати тільки на основі правовстановлюючих документів, і прописатися у житлі без офіційної згоди власника нереально. Навіть якщо власник нерухомості погодився зареєструвати у помешканні свого родича чи знайомого, це не означає, що ці люди можуть претендувати на нерухомість. Під час продажу квартири здебільшого усі, хто на ній прописані, змінюють місце реєстрації. Отже, щоб зареєструватися у новопридбаній квартирі, не потрібно докладати значних зусиль. Паспорт і право власності на житло – основні помічники в цьому. Як власник житла ви погоджуєтесь або ні на прописку в квартирі інших осіб, і не потрібно хвилюватися, що хтось зареєстрований може претендувати на нерухомість. Це давні міфи, що виникли на основі відсутності права власності, коли прописка в набутті житла вирішувала все.
Отже, підсумовуючи мою розповідь відносно, як впливає місце реєстрації на одержання спадщини, слід врахувати два моменти. По-перше, необхідно бути не тільки прописаним із спадкодавцем в одній квартирі чи будинку, а ще й проживати безпосередньо із спадкодавцем, оскільки можна втратити право користування даним нерухомим майном. І, відповідно, вже інші претенденти на спадщину будуть це оспорювати.